Всім привіт! З вами канал SkautVlad. І сьогодні до нас приїхали от такі приколюхи від Сільпо. Це їх подарункові бокси. Нам прислали дві штучки, один з яких піде вам на розіграш, і один з яких ми сьогодні відкриємо. Тому Сільпо відправили щось неймовірне. Давайте розпаковувати. І так, <laughs> почнемо pack opening. Я трохи по-інакшому хотів зняти це відео, але чомусь захотів саме так це зробити. І так, що ж нам прийшло від Сільпо? По-перше, це боксик Chroma Legends з Касандрою. Так, далі це в нас, ну, звісно, Chroma Legends з Неоном. Далі нам прийшли ось такий ось брелок. Це в нас костюм персонажа, якого можна отримати в застосунку Сільпо. Просто інсталювати його на свій телефон, ввести номер телефону, і вам прийде у гру ось такий ось костюм. Ну, а це така приємна штучка. До речі, за друге і третє місце в турнірі його можна отримати. Також, так, нам прийшли сашетики для гри Chroma Legends. Ці сашетики, саме які у нас, вони будуть розпаковані на полювання. Тому чекайте. І прийшла ще ось така. О, наліпки, до речі. Так, ось такі прикольні наліпки. Тут у нас Мун. Багато персонажів, багато артефактів. О, це, до речі, прикольна штука, бо можна обклеїти свій ноутбук, або свій блокнотик, або що ще цікаве. Особисто для мене ми зараз приймаємо участь у турнірі. В нас клан Бойові Ніндзя, ми поки в топ-3, і ми сподіваємося отримати ще ось такі наліпки. Це я можу здогадатися, що то таке. Так, обережно відкриваємо. Так, і це в нас світильник з муном. Це дуже круто, тому що мені його дуже не вистачало, я його дуже хотів. Ще ми сподіваємося взяти топ-1, бо там є різні круті подарунки за топ-1. Там є рюкзак, килимок, Також там із того, що мені потрібно, це фігурка Муна. Ось, і світильник в нас вже є. Таке ж наповнення боксу буде і для вас. Коли ми розіграємо цей бокс, я вам 100% не скажу, але ми його 100% розіграємо. Ось, і хтось із вас отримує все те ж саме, що зараз покажу я вам. Так, він має включатися, але, скоріш за все, він реагує саме на тепло. Так. Ось так він світиться. Дуже він красивий. І тепер він буде слідкувати з нами на наших відео. Також до світильничка йде ось такий ось провідок, ось така ось зарядочка, такий блочок. І, блін, ну він дуже файний, слухайте. Також до всього цього нам Сільпо прислало ось такі ф'ючіпси, золоті з італійськими травами. Чесно, ні разу їх не їв. Ну, зараз буде, скажімо так, момент для того, щоб їх спробувати. Також ось такі хрусткі кокосові чіпси. Перший раз таке бачу, якщо чесно. До цього не куштував. Так, що там ще є? Так, ну, фісташки ми з вами всі їли. <laughs> Вони прикольні. Мені здається, що Сільпо подивилися мої відео і такі сказали, Skaut треба трохи більше їжі. <laughs> Не знаю чому. Ось. Але це дуже приємно. Дякую, Сільпо. Також це в нас мигдаль в карамелі. Ну, мигдаль, звісно, я їв, але мигдаль в карамелі — це щось прикольне. Також такі ж чіпси йдуть з яблуком. Це такі прикольні, знаєте, здорові снеки, які йдуть без додавання цукру. І це реально круто. Спробуємо. Я хотів все це спробувати на відео, але мені здається, це буде не так цікаво, щоб просто показати. Так, далі хрусткі водорослі. Це чіпси з норі. Я дуже багато бачив, як люди в Тіктокі їх лопають, їх спробують. Ось. І Сільпо просто взяло і порадувало. Так, що там є ще? О, чоколадка. Власна кондитерська. Шоколад молочний, бельгійський з фундуком. Слухайте, ну це, мабуть, якась дорога штука, бо дуже багато фундуку. Впевнений, що то неймовірний молочний шоколад. І вже чекаю, як буду пити чай і робити для вас відос. Точніше, монтувати. Так, далі в нас йдуть от ось такі горіхи кешю солоні.
Смажені. Слухайте, ну Сільпо прям <laughs> вирішили зробити так, щоб я був не голодний. Так, також до цього в нас йде ось така кава, яку можна віддати батькам, щоб вони її попили, бо ви ще маленькі для кави. Слухайте, я 100% я в каві не розбираюся, я її не так часто п'ю, але в мене дуже часто п'є каву дружина, тому це точно буде їй. Ось, ну, а ви можете віддати своїм батькам. Так, ще тут до цього йде ось такий ось лимонад Sparkling Lemon. До речі, написано лимон, а тут яблучний нектар. Ну, спробуємо. 100% спробуємо. Треба трохи більше місця на цьому столі. Також нам прислали. Так. Sparkling Apple, яблучний нектар також. Я не знаю, це різні смаки чи ні. Але коли до вас це прийде, ви це спробуєте і скажете, що воно таке. Так, і так, все? Ні, там ще щось є. Так, і це Sparkling Rose. Яблучний нектар. Також три яблучних нектара. Мені здається, що цей найсолодший, а цей найкисліший. А це середній. <laughs> Але <laughs> дуже приємно. Дякую Сільпо за такий цікавий бокс. Дуже багато цікавого було. Саме такий бокс буде і у вас. Ще раз кажу, не знаю, коли ми його 100% розіграємо, але ми його 100% розіграємо. Це точно буде колись, в найближчому майбутньому. Що треба буде зробити, я також не знаю. <laughs> Але щось точно треба буде зробити. Тому ось такий ось огляд був на бокс від Сільпо. Дуже дякую цим хлопцям та дівчатам, які відправляли та це все дбайливо пакували. Ну а з вами, як завжди, був я, SkautVlad. Слава Україні!